Ну, вже тиждень. Скільки водіїв по новим умовам вийшло на більший заробіток?
<coughs> Ну, дивись, е, багато водіїв у нас як працювали на лайті, тобто плану немає, їм цікаво, вони виїхали собі, заробили ото там півторушечку а, в кармані, щоб вона а, валялась, їм, їм подобається.
Мгм.
У нас теж такі е, є і нема ніяких питань. Да, звісно, є водії, які взагалі на лайті. Там по п'ятсот, по сімсот гривень заробляють і потім розказують, що типу, нема роботи. Так з такими ми не працюємо. Тобто у нас планів немає, але ну і в принципі ганять машину для того, щоб людина там чисто працювала два часа в день, ну вибачайте, такого у нас немає. п'ятдесят відсотків від каси платимо, можемо заправляти повністю автомобіль за свій рахунок при умовах виконування плана і коефіцієнту кілометража. Це, по-перше, ліцензовані автомобілі, навіть нема що показати, друзі. От стоїмо тут біля Ж К, нема що показати, е- які автомобілі ми не даємо. А це комфортні короли, е- пріуси, камрі, е- авалони, найкращі умови, в шапці профіля, номер телефону.